Ютубчик, всім привіт! Я вже, як бачите, в робочій формі. Сьогодні дуже зранку було важко вставати на роботу, но ну що зробиш, приходиться вставати. Розпорядок дня в мене сьогодні який буде, це те, що треба відпрацювати на роботі дев'ять годин і вже потім їхати на тренування в зал, то вже буде аж після роботи ввечері. А так, помимо цього, я буду вам показувати, як відбувається мій день і що я, що я роблю <laughs> за цілий день. Тому гарного вам перегляду, поїхали і починаємо цей день. Капець, вже обляпався водою, шорти мокрі. Ой, все як обично, коротше. Моя задача буде сьогодні яка? Це те, що мені треба. Воно, як бачите, там є такий жовтий жужик. Мені треба буде щас дочекатися, поки тракторист насипе мені землі на певний участок. І треба буде його все затрамбувати плотно. Тому що чекаю, може, хвилинок десять-двадцять і починаю працювати. Коротше, отак оце все відбувається. Тут у мене є пульт, я тут ним керую. Він повертається. Це що у нас? Вперед-назад. Ну, прикольна штука. І потрібно мені буде затрамбувати цю всю повністю яму. Надіюсь, я справлюся і в мене вийде щось сьогодні зробити. До речі, працюю біля гольфного полю. Таке воно чимало велике. Ну клас. Така проблема, я повністю посадив його на пузо і він не може виїхати під цю горку. Я навіть уже не знаю, що робити, тому що чим його витягувати, цей жужик, а він важить приблизно, ну я не знаю, тонну точно він важить. Тепер прийдеться якось рішати цю проблему, щоб витягнути його і продовжити працювати. Половину роботи я вже більш-менш зробив. Що сів трошки перекусити, те, що в мене вже осталося, в мене осталось після обіду два кусочка хліба, вже голодний просто ужас, не можу. Ой, і залишилося приблизно ще десь півтори годинки відпрацювати. Зараз вам покажу обсяг роботи, якої я вже зробив. Воно якби на вигляд, м, здається, що тут почти нічого не зроблено, але ж скільки вже землі перевозилося сюди трактором, то дуже багато. Щас вам покажу.
Це все було за... затрамбовано тим жужиком, яким я показував. Там трохи землі порозсипувалося, треба буде це все позмітати і на цю сторону е- поскидати. Ось так це все виглядає. То це все ще буде засипуватися землею аж до цього рівня, де пінопласт. Щоб все було так рівненько, красиво, і зверху потім вже буде е, травичка. Як бачите, зараз вже пройшов дощ, погода не дуже така приємлива, але ж працювати потрібно, тому що дощ, не дощ, гроза, не гроза, години тікають і гроші йдуть так само. Тому ось так от. Ладно, підзніму ще для вас щось пізніше. Вже йду на другий об'єкт, тому що подзвонив начальник і каже, що Влад, поки відпочиваєш, там коли тобі насипає тракторист землю, то можеш піти на другий об'єкт і зробити ще одну роботу. Треба буде із балона і прогріти стіну і наліпити на неї спеціальний, спеціально клеючуся таку штуку, яка не пропускає воду. Тому що вже біжу на другий об'єкт і покажу вам, що я там буду робити. І потім вже, напевно, вернуся на перший об'єкт і закінчу вже трамбувати землю. Надіюсь, сьогодні буде така сонячна погода, тому що на вечір передають дощі. І не знаю, зроблю я цю роботу чи не зроблю, побачимо. Чесно кажучи, не знаю, не можу зрозуміти цю погоду, тому що буквально півгодинки, може сорок минут назад ішов дощ такий, що просто, ну, ну я не знаю, коні стоячи можна, <laughs> коні стоячи можуть пити. А щас, е, щас сухо. Просто подивіться, яка погода. Сонце, сорок минут назад дощ, і щас сонце вже таке палить, як, як не знаю що. І щас мені вже подзвонив тракторист, каже, вже йди, можна трамбувати землю, вже кінечно буде. Там залишилося буквально півчасика роботи. І думаю, на сьогодні вже буде моя робота закінчена. А далі вже вам покажу, що буде відбуватися.
Не знаю, можливо, я сьогодні встигну на тренування, тому що мені треба із цієї точки переїхати в другу точку, завести інструмент і аж потім їхати додому. Це мене приблизно десь займе, може, не знаю, годинку, півтори годинки. А на сім годин вечора я запланував піти до спортзала. Не знаю, чи я встигну сьогодні це все, чи ні. Ладно, побачимо. Ну що, вже їду, коротше, додому. Робочий день закінчився. Е, До речі, встиг зробити всю роботу, яку мені сказали зробити сьогодні. І, напевно, вже ввечері піду я до спортзалу. Але спортзал я хочу зробити віддільним відео, щоб ви подивилися, яким воно чином воно в мене проходить. Ну і вже побачите, я думаю, в наступному відео. А на цьому відеоролик я хочу закінчити. І дякую, що ви дивитесь мої відеоролики, мої блоги. Надіюсь, вони вам цікаві. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, тому що половина, бачу, людей дивиться мій канал без підписки. Тому давайте накидайте мені підписочок, мене це буде ще більше мотивувати. І дякую вам ще раз, і вже зустрінемося в наступних відео. Тому всім пока, всім удачі!